Дві вистави за мотивами українських казок, а також литовської та індонезійської. Раніше вже представили актори аматорського театру ляльок «Оселя добра і радості», що діє при Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Цього разу у міському палаці культури відбулася прем'єра нової вистави за мотивами французької народної казки «Як звірі не змогли зберегти свою таємницю».
Ця казка присвячена боротьбі добра со злом, відстоюванню дружби, людських відносин навіть між звірями. Там є чесність, нечесність, є справедливість, несправедливість.
Музика написана на тему французької казки. Це вже третя наша робота, яку ми робимо. Ми працюємо з цим ляльковим театром, і це дуже цікаво.
Чарівний світ ляльок, яскраві декорації та жива акторська гра занурили глядачів у казкову історію, над якою тривалий час працювала команда творчих людей.
Ключова роль моїх персонажів в тому, що графиню рятують. А жаба просто жаба.
Ми дуже вдячні усім, хто причетний до створення нашого лялькового театру, тому що їм подобається грати в ляльковому театрі, і дуже-дуже це соціалізує наших дітей.
Для самих акторів ця прем'єра значно більше, ніж просто вистава. Це можливість бути почутими, відчути підтримку глядачів і вкотре довести. Творчість не має меж.
Взагалі такі заходи, вони об'єднують людей, об'єднують навколо таких діток, об'єднують навколо їхніх потреб. Сьогодні я також хочу поділитися з ними теплотою в своєму серці, принесла для акторів солодкі подарунки.
Це дуже гарна ініціатива, тому що це розвиток, це спілкування, це комунікація, і кожна казка тому підтвердження. Кожен раз вони все краще, краще показують свої успіхи. І це просто супер ініціатива в нашому місті.
Таким чином, «Оселя добра і радості» – це не просто театр ляльок, а місце, де народжується підтримка і дружба, а його актори своєю творчістю дарують світові тепло. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.